Бажаєте найняти гарного фахівця, але у вас обмежений бюджет. Так, запит зрозумілий і досить частий. Які можуть бути стратегії найму в такому випадку? Перша стратегія – це не забувайте, що сьогодні люди шукають стабільну компанію, тому продавайте стабільність компанії на ринку сьогодні. А також для людей, для кандидатів дуже важлива корпоративна культура. Люди шукають підтримку для себе і своєї сім'ї. Надайте це їм, да? А розголосіть, які у вас цінності корпоративні. Продавайте також прямого керівника, тому що ви ж знаєте, що люди йдуть працювати в компанію, а від компанії йдуть від керівника. А також говоріть не лише про фінансові переваги, але й про інші бенефіти, такі як медичне страхування, знижки на якесь навчання, безкоштовні курси англійської, навчання для ваших дітей і так далі. Може бути багато різних бенефітів. Також люди сьогодні шукають визнання. Розробіть системи мотивації через визнання, конкурси якісь, да, кращий працівник і так далі. А також, звісно, розгляньте, все ж таки переглянути бюджет, тому що краще менше позицій, але якісніше. А як варіант для вас може бути стажування або програма internship, да, залучіть студентів, які можуть пройти у вас стажування. Якщо ви хочете зовні знайти когось молодого на виріст, це завжди важче, але можливо. Да, розкрити потенціал – це задача зірочкою. А, але головне – залучіть якісних рекрутерів, які будуть робити ефективний рекрутинг з залученням різних інструментів і будуть вдало продавати вас як роботодавці. Ось це такі можливі стратегії найму.